Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті отака от зарядна станція на 700 Вт. Модель XO-PSA-700 з батарейкою на 614 Вт годин і потужність вихідна у станції 700 Вт. Заявлена несправність, станцією користувалися не дуже довго, заряджали від генератора, і вона почала втрачати ємність. Втрачала, втрачала, втрачала ємність, аж поки не перестала заряджатися. Зі слів майстра, який її діагностував, всередині згоріло декілька компонентів, мікросхема шим, якийсь дросель, діод. Зараз розберемо і будемо діагностувати. Я станцію бачу перший раз, тому такі думки, що розбирається вона от під цими, мабуть, заглушками мають бути якісь гвинтики. Так і є, до речі, тут все хитро. <clears throat> Ось така от гумова заглушка. І за нею знаходиться така от пластмасова ще одна пробочка. І тоді вже є доступ до шестигранника. Ось така от невеличка хитрість від виробника. Розбираємо далі. Поки що цікава така конструкція. Якийсь пластиковий бокс. У ньому знаходиться всередині ось тут вентилятор. Видно частину плати. Ззаді роз'ємчик на зарядку. Тут плата з екранчиком, силовий роз'єм. Ну, поки що так. Акумулятор, я так розумію, десь знизу знаходиться. Розбираю далі. Так, спробую по-швидкому розібратися, де тут що знаходиться. Силовий трансформатор, електроліти високовольтні мережеві. Тут у нас ще один електроліт, радіатор з двома транзисторами і радіатор з купою транзисторів. Є три вентилятора. Раз, два, три. І два трансформатора маленьких. На них маркування на одному в кінці 12 В, на другому 30 В. Оці три конденсатора я вже подивився по 450 вольт. Допускаю, що це блок живлення на 12 вольт, а це блок живлення на 30 вольт. Дві мікросхеми шимки. Одна візуально начебто ціла на 7 ножок, а друга з отвором і є згорівший дросельок якийсь. Здогадуюся, що, можливо, оці 4 діодика, це у нас випрямляється напруга з мережі, або ще звідкись. Ну, допускаю, що, мабуть, з мережі. Через дросельок на мікросхемку.
Ну, розбираю далі. Ось так ось виглядає плата. Зараз трошечки провідосю компоненти, щоб було, можливо, комусь буде цікаво, можливо, у когось будуть якісь пошкодження. EG 3112 маємо тут. Так, до цього кута дійшов. Тут зрозуміло вже. Ну і ця сторона. Так, трошечки розібрав я цю місцинку. Мікросхемка, та, що ціленька, візуально залишилася N3679J. Ну, і ця, відповідно, щось подібне, то що в кінці видно 79J. Діоди 4 штучки, 3 штучки я випаяв, діоди встановлені EJ. Дросельок той, що зломаний чи згорівший, він просто по плюсу живлення для фільтрації. Отже, яка ситуація на даний момент, що я зміг визначити і зробити? Перше, випаяв два трансформатора, порівняв між собою вторинні обмотки. В того, що 12В індуктивність 95, ну по факту 100 мікрогенрі, а в того, що 30В, у нього індуктивність 230 мікрогенрі. Тому можна допустити, що реально там відповідно і 12, і 30 вольт. Конденсатори на виході стоять, тут стоїть 16 вольт, там де 12, а там де 30, там стоїть 35 вольт. По мікросхемкам. Ця мікросхемка в короткому, я її викинув. Ця начебто така, як має бути, нічого там не коротить. Поки що допускаю, що вона імовірно робоча. По документації на мікросхему нічого не знайшов в інтернеті. Тому є така думка замінити 30-вольтовий блок живлення зовнішнім блоком живлення на 25-27-28 вольт. 30 не хочу, бо тут 35 дуже якось близько. Хоча буде працювати. Ну, я думаю, що якщо я знижу там напругу на 2-3 вольта, нічого страшного не трапиться. Це при умові, що 12-вольтовий запуститься. Тому рухаюсь в цьому напрямку. Інформація для історії. По транзисторам. Транзюки перевірив, по приладу начебто цілі. По показничкам Колектор, емітер всі показують 417, всі 4, 8 штук. Затвор, емітер в одну сторону всі показують 1090 з чимось, в іншу сторону безкінечність. По цим транзисторам практично подібно. 450 показують колектор-емітер падіння напруги і, вибачаюсь, колектор витік стік, затвор стік всі показують по 1200. Ну, точніше, всі два штучки. Тобто падіння затвору стоку у нас по 1200, в іншу сторону по 800 з чимось. Але однаково. До речі, на платі під ті транзистори, що від акумулятора, є можливість прокачати їх на ТО-247 корпус. На платі є вільні площадки, контактні для впаювання транзисторів. Ось така от конструкція вийшла. На даний момент лишилося її перевірити. Той трансформатор я впаяв. Тут у нас блок живлення на 12 вольт, по-моєму, і перетворювач на МТ-3608. На виході 27 вольт. Ну що ж, спробуємо. Перша спроба запуску. Так, реакції на кнопочку немає. А ні. Засвітилось і показало батареєчку пусту. Ну це зрозуміло, бо я її заряджав окремо. Зараз спробую на зарядку кинути. Спочатку спробую через лампочку. Реакція. Начебто є, якась помилочка б'є. Так, ще раз. Да, типу зарядка і помилочка. Ну, нічого страшного, зараз напряму. Напряму пішла зарядка. Показує 500 Вт і 1% типу. Вентилятори вімкнулися на максимум. Вімкнулись і чомусь не вимикаються. А як же що вимкнути? Може потримати? Не знаю, чомусь не можу вимкнути.
А то трошки довше потримав, точніше почекав, воно само вимкнулося. Тепер задача відтестувати акумулятор, в якому він стані, зарядити, розрядити. Та й думаю, все. Процес зарядки рухається, вже накидало 7%. В принципі, я перевіряв на вихід, вихід працює. Зараз позаряджаю його, потім, коли вже відтестую повністю, залью лаком, залакую плати та й по всьому. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!